Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене така міні-закупочка. І, мабуть, я в це відео вставлю декілька закупочок, бо тут малувато. І почну я з нашої ряби. На нашій рябі, в нашій рябі я купила курячі гомілки. Це для аерогриля. Будемо завтра експериментувати, пробувати. І взяла соус теріякі. І соус коштував сорок п'ять гривень, гомілки вийшли на дев'яносто п'ять гривень, тому що сто, сто сорок п'ять чи скільки я заплатила, чи сто п'ятдесят гривень, не пам'ятаю. Коротше, дев'яносто п'ять і сорок п'ять. Далі пивна лавка. <laughs> Ми сьогодні з чоловіком, сьогодні старий Новий рік, ми вирішили з ним пивка випити, скажімо так. Він собі вже взяв одне, він забрав душа монаха, здається. Він його зараз п'є, і це друге. Я навіть не розумію, якесь пшеничне. Е, Йому подобається. І плюс він собі ще брав якісь там грінки, брав собі якусь рибку, але він це все вже забрав, тому що в нього зараз по плану гра з кумом у комп'ютер, і раз на тиждень вони грають, беруть собі пивко, і ото через телефон там спілкуються, випивають <laughs> і, і грають. Ну, дорослі хлопчики, у них свої ігри. А собі я взяла, мені захотілося яблучного сидру, півлітру. У нього літр, у мене півлітру яблучного сидру, і до нього я взяла собі ось таку рибку, це моя найулюбленіша ставридка, чи як вона називається. Я собі взяла її, а він там і кальмари собі брав, і ще щось. І ще я заходила в магазин і купила сину завтра на школу сок Річ тридцять три гривні. Здебільшого ми взяли його, ну, сік він вип'є, але мені потрібна ця бутилочка, пляшечка, щоб йому потім робити в неї чай. І ще на завтра у нього в школу я взяла йому барнік. двадцять шість гривень. Я була в шоці. Один барнік двадцять шість гривень. Ну, вже добре. Вже я в А Т Б профілонила, не взяла, але він сьогодні бабусю засіяв, вона йому дала гроші, тому ми купили за ці гроші два барника і взяли йому сік. Далі у мене йде по чеку А Т Б. Так, що я брала в А Т Б? У мене тут не все є, тому що дещо, ось, наприклад, вівсяне печиво з фруктозою, вівсяні пряники, вони коштували сорок п'ять дев'яносто. Це я брала для свекра. У нього цукровий діабет і йому, ну, солодкого хочеться, звісно, але ж не все можна. Тому я йому взяла з фруктозою сорок п'ять дев'яносто, і ще я йому брала там батончики і брала йому оцей е, замінник цукру. Тому воно тут буде, звісно, у мене в чеку, я вам тоді озвучу. Потім пральний порошок взяла дев'ятнадцять п'ятдесят зараз на акції. Хотіла взяти декілька, але останній лишився. Тому, ну, думаю, добре, візьму хоча б цей. Ковбаску взяла таку, розумний вибір, вже ті дві, що в мене було, їх з'їли, тому взяла одну, двадцять вісім п'ятдесят вона коштує тут. Е, Яка тут вага? Мабуть, грамів чотириста. Зараз скажу. Вага тут триста грамів, і для того, щоб її смажити, дуже навіть непогана ковбаска. Ті дві вже влупили, взяла цю, тому що з понеділка, ну сьогодні неділя, далі понеділок у чоловіка там будуть свої справи, плюс син до школи там зранку, можливо, можливо, донька захоче. Тому вирішила взяти на сніданок, це з яйцями ідеальний варіант. Ось сюди замінник цукру у мене йде шістдесят шість дев'яносто, це я також залишила у свекра. Потім батон нарізний, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Взяла собі вафельки, рошеновські знову, поки вони на акції, двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Далі сир, ось такий, це доньці на бутерброди в скибочках, п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Е, так, що це таке? Крекер Рошен. Це ось цей крекер. двадцять, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок зараз вони по акції, там п'ять штучок, взяла малому в школу з собою, воно в індивідуальному пакуванні, тому дуже зручно давати дитині з собою в школу. Взяла одну, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Далі майонез Оліс салатний. У мене чоловік взагалі жодного дня не проживає без майонезу, тому взяла для нього, коштував він двадцять одну гривню тридцять копійок. Також він зараз по акції. Сосиски тигриня, вони теж на акції сорок чотири дев'яносто, це малому на сніданок. Він снідає виключно сосисками або колбасонькою смаженою. Е, паніровочні сухарики, це я пла-, пла-, планую робити нагетси. Вирішила взяти такі, спробувати хрусткі крильця. Давно я на них дивилася, там є декілька видів. Е, фіолетові, там, здається, з часником і з гірчицею. А це я взяла з копченими томатами. Спробуємо, не знаю, сто двадцять грамів. І коштували вони скільки? двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Далі яйце полтавське п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Дещо подешевшали, дякувати Богу, яйця, тому що до цього було ну дуже дорого. Потім я взяла картопельку, дві штучки, один уже малий втоптав, другу втоптала донька, і тут лишилася <laughs> лише у мене целофанка по вісім, десять, шістнадцять, двадцять. І ще один умудрилася взяти останній сирок злагода, ось цей сім гривень сімдесят копійок, тому що сину сподобалися, смачні, думала набрати, але більше їх не було. І ще, що я брала, це батончик «Королівський шарм» з цілим фундуком. Вони також йдуть для діабетиків. У мене, допоки донька сиділа на дієті, вона їх їла. І це я взяла свекру, йому дуже сподобалося. Дві штуки п'ятнадцять дев'яносто кожна. тридцять одну гривню вісімдесят копійок. Він їх з'їв. І загалом у мене чеки за АТБ вийшов на п'ятсот тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Ось так от. Нібито нічого не взяла, Але дорого. А, ще я вам не сказала, ковбаса золотиста. А де вона? Я її зараз знайду. Ось сюди. Також вона зараз на акції тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Оце і оце. Це доньці на бутерброди. Їй цих скибочок і цієї ковбаси вистачає на тиждень, тому що, ну, вона собі зробила два бутерброди, їй поза очі. Один з сиром, один з ковбасою. Малому на тиждень вистачає цієї пачки сосісок. Чоловіку на три дні <laughs> вистачає цієї палки ковбаси. Не більше. Десяток яєць у мене взагалі зараз помирає. Донька зранку їсть яйце перед школою, чоловік їсть три яєчка похудательних. Тому яйця у нас розходяться з неймовірною швидкістю зараз. Тому ось така закупка. І до зустрічі у новій закупці. Новий день, нова закупка. Тут у мене Аврора. Взяла дітям в школу. Потрібно було ось такі пластикові стакани. Це для того, щоб вони там лимонад на свята, на всякі пили, тому що е, одноразові постійно викидаються, а ці помиються і будуть далі використовуватися. Тут просто кожної дитинки підпишуть, де чий стаканчик, і все. двадцять дев'ять штук по чотирнадцять гривень один був. Були в червоному маркеті дешевші по дев'ять гривень, але там було всього-навсього дев'ять штук. Мені потрібна була рівна кількість і однакові, ну, максимум, чим вони можуть розрізнятися, то це кольорами. Тому взяла вже тут дорожче, але все одно це вигідніше, ніж замовляти на сайтах десь, тому що там, по-перше, від трьохсот гривень потрібно замовляти, а по-друге, там потрібно ще за доставку платити. Тому вигідніше вже поїхати і так придбати. І ось такі два розноси однакові взяла, щоб після того, як вони ними покористуються, вчитель могла помити і перевернути. Сказала, двох штук буде достатньо. Тому ось такі покупки для школи. І ще, звісно, не упустила можливості і придбала дещо собі. Взяла ось такий от за дев'ять гривень у них був пластиковий, типу капшо, чи як воно називається правильно, я не знаю. Мені потрібно для того, щоб складати свої пензлики, тому що старий у мене вже страшний, а мені потрібен новий. Взяла такого сірого кольору, там у них багато різних кольорів, вибрала саме цей. Далі я купила, так, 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 що я купила? Де вона? Шоколадна паста, шістдесят чотири гривні, е- з горіхами. Давно не брала дітям, вирішила взяти, думаю, добре, нехай поїдять, там млинці якісь їм посмажу чи ще щось. Далі я брала іще тонік Ellen Cosmetics. Е, Колись у мене такий був проти чорних цяток для жирної та комбінованої шкіри. Там саліцилова кислота, олія чайного дерева, екстракт лаванди, алоє, вітамінний комплекс. Він не те, щоб супер-пупер чудовий, але досить непоганий. За свої гроші, тут за двісті мілілітрів я віддала за нього скільки? тридцять дев'ять гривень, здається. Так, три... Ні, почекайте, скільки я за нього віддала. Е...
Так, тридцять дев'ять гривень я за нього віддала, тому дуже досить-досить непоганий. Вже користувалася і буду з задоволенням користуватися. А ще із новинки купила ось така, ну, у них недавно, відносно недавно з'явилася ця лінійка. Там є пінки для вмивання і є гелі для вмивання. Пінка в мене є, гель у мене закінчується для вмивання, тому я вирішила взяти цей: молочна кислота, олія чайного дерева і алантоїн. Сестра мого чоловіка собі таку купувала, дуже задоволена, каже, класна, вирішила і я взяти. сто п'ятдесят мілілітрів коштувало сімдесят чотири гривні. Тому ось такі у мене сьогодні покупочки з Аврори. Всім всього найкращого, мирного неба, бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!